Це, походу, з этим. З O B S якісь проблеми, потому що. А, ні, на бэкап сервері все работает тоже. Все работает, работает замечательно, поэтому не бачу сенсу, типу, щось міняти. Це именно проблема з Ютубом. Коротше, сьогодні на стрі- стрім на Ютубі не відбувся за того, що були проблеми зі стрімом на самому Ютубі, типа, тому що Ютуб именно а, дає збої по кілобітам в секунду і давав мені до овер до хуя пропусків кадрів. Треба просто переключитися на запасний сервак Ютуба, і би все работало. І работало би як йобані швейцарські часы. Блять, реально работает як швейцарські часы, типа старый.
Ну.
Блять, отвечаю. Вот ни одной просадки по кадрам и ни одной просадки по килобитам. Все еб- ебать работа. Можна було зроб- зробити мультистрім, только в следующий раз припомни, що є запасний сервак.
Ебать работа. Угу.
Бля, старый, не шучу. Работа, блядь. Именно работа. двадцять п'ять тисяч кілобіт на секунду, там сто п'ятдесят сто шістдесят пригає, але типа робота. Зеро пропусків кадрів, зеро всього. Бо це робота. І работає вже. А на основному серваку просто нереально щось було зробити.